Пане Олексій, як ви, як очільник РНБО, зараз оцінюєте ситуацію, яка склалася на Запорізькій атомній електростанції? Я бачу, ви вже заявили, що вона досить важка.
Я хотів звернути увагу, очільником РНБО є президент нашої країни, Верховний Головнокомандуючий Володимир Олександрович Зеленський. Я секретар Ради нацбезпеки і оборони. От, і я хочу, щоб ми всі з вами були коректні у всіх висловах. Те, що стосується, нічого страшного, те, що стосується Запорізької станції.
Вибачте.
Російська Федерація на сьогоднішній день почала процедуру шантажу не тільки нашої країни, шантажу всієї Європи, всього світу. От, коли її терористи захопили цю станцію і на сьогоднішній день роблять там речі, які дуже небезпечні з точки зору експлуатації цієї станції. От, і не дай Боже, там щось станеться, я вказав, ще раз можу наголосити, те, що відносно Чорнобиля, це для нас можуть бути квіточки. От, тому що це сама велика станція в Європі, от, яка має на території 6 величезних реакторів ядерних. От, і це об'єкт дуже небезпечний з точки зору екології, з точки зору взагалі враження. Фактично, якщо там, не дай Боже, щось станеться, як сказав наш президент Володимир Олександрович, ми будемо вважати, що це застосування ядерної зброї Російської Федерації проти нашої країни.
А що ми можемо протиставити як держава ядерному шантажу?
Ми намагаємося всіми можливими і неможливими способами цьому запобігти. От, але майте на увазі, що там на сьогоднішній день є оці терористи, які озброєні до зубів. От, і Богу дякуючи, що на цьому тижні вже країни почали називати, при цьому офіційно, от, вже країни почали визнавати, що це країна, яка є спонсором тероризму, от, яка його підсилює, яка його підтримує. От, я можу сказати, що ми робимо все від нас залежне для того, щоб це не сталося. Але ще раз наголошую, що на превеликий жаль, ситуація, які на сьогоднішній день є, не все від нас залежить. Якщо вони приймуть рішення, що таки треба там проводити якусь диверсію, якийсь терористичний акт, це буде дуже-дуже небезпечно.
А чи підтверджуються дані, нібито заяви, нібито генерала Васильєва, на жаль, мого однофамильця, щодо замінування енергоблоків, замінування об'єктів ядерної інфраструктури?
Ще раз наголошую, на превеликий жаль, наші не фахівці, які б могли підтвердити або спростувати, не можуть на сьогоднішній день мати доступ до території, відповідно до всій, і це є велика проблема. Тому я не можу на сьогоднішній день сказати, наскільки це відповідає дійсності, а ще раз наголошую, з урахуванням тих завдань, які ставить Путін перед своєю ордою по знищенню нашої як країни, вони використовують всі можливі і неможливі засоби для цього.
Було засідання Радбезу ООН, на жаль, за ініціативи ворожої сторони. Директор МАГАТЕ заявив, що він готовий очолити, приїхати на станцію, очолити місію МАГАТЕ. Як ви вважаєте, чи можливо взагалі такий візит з урахуванням того, що Росія ніколи, ну, на мою думку, не погодиться?
Дивіться, по-перше, давайте будемо давати оцінку. Є інституція, яка має назву ООН, і дуже дивно, що до цього часу країна, яка є терористом, яка, це ж не перший рік відбувається, вони ще в 2008 році почали активну військову операцію проти Грузії, коли Грузія втратила свою територію. Потім було 14 рік, коли вони захопили Крим. От, коли вони розпочали війну в 2014 році на території Донецької, Луганської області нашої країни, коли вони збили літак МH17, там, де загинуло 298 чоловік. От, після того, коли світова спільнота на це не відреагувала, і ми на сьогоднішній день маємо, дивна річ, Росію в складі Радбезу ООН. От, да, вони провели засідання за їх ініціативою, там виступав той пан, про який ви кажете, але я вважав, що МАГАТЕ там мало би бути в той же день, як тільки терористи захопили цю станцію. От. Зараз чи допустять їх туди росіяни, чи ні, в мене є великі сумніви. От, тому що якщо вони хотіли, вони б їх туди допустили в перший же день, як тільки відбулося це захоплення.
Одна з цілей, як мені здається, ось цього захоплення, цього шантажу, це ж все ж таки якимось чином підключити атомну електростанцію до російської енергомережі. Чи це вдасться росіянам, чи є в них такі можливості? Які ваші оцінки?
Звичайно, в них не вистачає відповідних потужностей в Криму. От, у них є велике бажання це замкнути в свою енергосистему. От, ми, як країна, будемо робити все можливе і неможливе, щоб це не відбулося до того часу, поки Крим не повернеться до нашої країни. А це обов'язково відбудеться. Тому ми контролюємо це питання. Ще раз наголошую, до того часу, поки Крим не буде в межах нашої країни, ми будемо робити все можливе, щоб цього не сталося. Як тільки Крим повернеться додому, от, ми відразу зробимо всі необхідні процедури. Там буде і вода, там буде і напруга, там буде зовсім інше життя.
Тим паче, вчора, якщо я не помиляюся, втомилася і впала одна з веж ЛЕП, яка якраз йшла в бік Криму.
Ну, ви знаєте, таке буває. От, є розуміння, що метал не витримує напруги, які на нього здійснює Російська Федерація, то вони падають. Я думаю, що це не останнє таке падіння. От, як впаде Росія, так і падають ті опори, які на сьогоднішній день йде на частину окупованої Російської Федерації.
Давайте ще про людей поговоримо. Люди, які зараз працюють, наші українці, працівники атомної електростанції, вони працюють під великим тиском. Чи правильно я розумію, що вони там знаходяться, ну, в заручниках певних, їх не випускають?
Звичайно, вони є заручниками. Вони є заручниками, які захоплені терористами. І якщо би, ще раз наголошую, світова спільнота в перший же день звернула на це увагу, відповідним чином відреагувала, але ви пам'ятаєте, що на той момент, на превеликий жаль, нам не вірили, хоча ми казали, що захопити нашу країну, як прогнозували всі аналітики, які працюють в інших країнах, за 5-6 днів, це точно не буде, ми не допустимо цього. На превеликий жаль, на той час не було реакції світової спільноти на ці дії. І сьогодні дійсно ці люди є в заручниках, і вони змушені там знаходитися, виконувати свої обов'язки, вони відповідальні, тому що якщо вони припинять зараз займатися процесами, які необхідно займатися на такому небезпечному об'єкті, я слабо собі уявляю, в який спосіб це, до яких наслідків це може призвести.
Ну, як на мене, ці люди герої, яких треба відзначити після нашої перемоги.
Ми свідомі того, хто є героями, у нас їх багато, і я можу сказати, ми ще не всі сторінки цієї війни з вами знаємо, тому що дуже, дуже багато сторінок буде відкриватися пізніше, для того, щоб дуже багато людей не наражати, скажімо так, на небезпеку. У нас дуже багато героїв, у нас дуже багато героїв, які знаходяться на території Російської Федерації, у нас дуже багато героїв, які знаходяться в Криму, в інших містах, от, які на сьогоднішній день окуповані Російською Федерацією. От, ми всіх героїв будемо поважати обов'язково.
Після перемоги ми називемо їхнє ім'я. Я не можу не спитати все ж таки за іншої теми. Ви також заявили, що росіяни готують нам на День Незалежності певні в лапках сюрпризи. Можна трішечки більше подробиць, які, можливо, це сюрпризи, що вони готують, як це робити?
Це природна річ, вони ж побудовані всі на святах, ви ж пам'ятаєте, там 1 травня, 9 травня, 7 листопада. У них все це побудовано на таких нібито символах. От, і у нас є розуміння, що на День Незалежності у них буде спроба, от, якоїсь, зараз йде потужна кампанія по дискредитації медійна, от, нашого президента, от, вони готуються до інших речей. Це може бути будь-що, тому що ми від цих покидьків можемо очікувати все, що завгодно. От, і думати, що вони не будуть цим займатися, причому я би сказав, що це не залежить, це буде 24-го або 23-го, або там 30-го. В них є свій план, він доволі простий і зрозумілий для всього світу. Це знищення нас як країни, як держави, як нації.
Але в них нічого не вийде.
Наше завдання цього не допустити, і ми доводимо всьому світу, що ми так і будемо робити. І я можу сказати, що світ в захваті від того, що ми на сьогоднішній день в війні з так званою другою армією світу, і перемога 100% буде тільки за нами, тому що правда завжди перемагає.
Добре, і ми все знаємо, ми в це віримо, і так дійсно воно буде. Пане Олексій, дякую, що знайшли для нас час. Дякую вам.
Всього найкращого. Дякую.
Так. На все добре.
До побачення.